Учинок. Люба зростала в гарній віруючій родині, де були тато, мама і два молодших братики. Дівчинка всіх дуже любила, проте маму, як їй здавалося, найбільше. Щодня після школи Люба допомагала неньці по господарству, намагаючись у всьому наслідувати маму. То посуд помиє, то в кімнатах замете, то квіти поллє. А ще дівчинка завжди розповідала мамі про всі події у школі, нічого не приховуючи. Навіть зізнавалася про ті випадки, коли їй робили зауваження за балачки на уроках. Мама все вислуховувала та за потреби давала Любі слушні поради. Одного разу сталося дещо незвичайне. У школі з'явилася нова учениця. Звали її Галею. І всі дівчатка підлещувалися до неї, намагаючись подружитися, а натомість вона поводилася зарозуміло та зверхньо. Галя грубіянила вчителям, тому відразу ж стала ватажком усіх порушників порядку у класі. А ще новенька вигадувала всілякі витівки і розповідала дівчаткам історії, які їм зовсім не слід було знати. Любу приваблювала ця метка та бойова дівчинка, проте було в ній щось таке, що заважало їй довіряти. Якось перед великою перервою Галя повідомила дівчаткам: «Приходьте на майданчик, я розповім історію, яку ви ще ніколи не чули. Буде весело!» На великій перерві школярки юрбою побігли на майданчик, де на них уже чекала Галя. Хитро посміхаючись, вона сказала: «Дівчатка, спочатку пообіцяйте, що мою історію ви нікому не перекажете, особливо своїм матусям». «Звичайно», – мовила одна школярка. Її підтримали інші дівчатка. «Ви всі обіцяєте?» – перепитала Галя. «Ні», – заперечила Люба. «Я дуже люблю матусю і завжди їй про все розповідаю». «О, мамина доця!» – єхидно промовила Галя. «Нехай іде геть, чи не так, дівчатка?» «Так, цяцю, йди звідси», – сказали хором інші школярки. Люба зашарілася. Сльози підступили до горла, але вона знала, що вчинила правильно, тому спокійно відійшла від дівчаток. За спиною пролунав сміх. Люба знала, що насміхаються з неї, але, не озираючись, продовжувала йти.
Того дня додому Люба повернулася вкрай зажуреною. Тому мама відразу зрозуміла – щось трапилося. Дівчинка відверто розповіла неньці про все, що відбулося на шкільному майданчику. Мама ще ніколи не тішилася донькою так, як того вечора. А найприємніше відбулося наступного дня, коли Любині батьки від учительки отримали повідомлення. Ось що вчителька написала. «Я бачила та чула, що сталося вчора на майданчику. Переконана, Люба розповіла вам усе. Але не можу промовчати, як пишаюся нею, бо вона не побоялася сказати однокласницям правду. Вважаю її вчинок просто героїчним». Очі дівчинки так і сяяли радістю, а матуся, ледь приховуючи сльози, з гордістю дивилася на донечку. Але славили вони не самих себе, а Господа, біля ніг якого навчилися бути відвертими одна з одною і твердими у своїх переконаннях.